День відваги, день стійкості та сили. Сьогодні в Україні відзначають День морської піхоти. Президент Володимир Зеленський на передовій привітав воїнів зі святом та анонсував створення корпусу морської піхоти для формування нових бригад і розвитку цієї складової війська.
Слава Україні! Воїни, шановні присутні, шановні герої нашої держави, для мене честь сьогодні бути тут, вітати всіх вас від душі, від серця, вітати вас вашим потужним святом, з Днем морської піхоти України. І я хочу подякувати всім вам, присутнім тут, і тим, кого з нами немає. Подякувати вам за те, що ви робите, і все ближчою і ближчою ту найголовнішу сторінку нашої держави, якою ми всі живемо, і яку так очікує кожна дитинка і кожна доросла людина нашої держави. Це сторінка справедливої української перемоги.
Президент також побував на позиціях українських захисників на Донеччині у смузі оборони Вугледар Мар'їнка і заслухав доповідь командувача морської піхоти і вручив бійцям державні нагороди.